Доброму комунальнику погода заважає. Як нині прибирають вулиці Івано-Франківська, детально розповів перший заступник ка пе ДРЕУ Віталій Бурко. Каже, дороги та площі від розкиданого взимку піску та відсіву щодня прибирають лише півсотні двірників. Роблять це зі звичним реманентом – мітлою та шуфлею. До праці залучають не лише двірників ДРЕУ, а й підрядників Є Р Ц.
двадцять шостого лютого проводили спільні заходи з благоустрою працівників ка пе ДРЕУ та ДЗОВ «Пасічна ІФ» на території колишнього ЖЕО номер п'ять. двадцять восьмого лютого ка пе ДРЕУ та ДЗОВ «Мій дім» на території колишнього ЖЕО номер два. четвертого березня ка пе ДРЕУ та ДЗОВ ЖЕО «Молодіжний» на території колишнього ЖЕО номер вісім. На шосте, сьоме та одинадцяте березня дві тисячі тринадцятого року заплановано роботи спільно з ЖЕО номер дев'ять, ну і так далі згідно графіку.
А от залучити спецтехніку, розводять руками комунальники, поки не можуть. Мовляв, у найближчі дні синоптики прогнозують снігопади. Тож монтувати на піскорозкидувачі щитки розчистки дороги не можна. Відтак з повноцінним прибиранням міста івано-франківцям варто почекати до п'ятнадцятого березня. Такі прогнози суворо засудив Віктор Анушкевичус. Мер різко розкритикував комунальників за санітарний стан Івано-Франківська. Каже, стільки бруду, як цієї весни, в місті ще не було.
Це що, ви як теплокомуненерго вже, виходить? У них п'ятнадцятого квітня закінчується опалювальний сезон, а у вас п'ятнадцятого березня тільки починається. Та добрий газда, тільки погода, тільки погода вже прибирає подвір'я. Вже прибирає подвір'я. Ви подивіться, що робиться.
Відтак міський голова пригрозив, якщо ситуація з прибиранням доріг в найближчі дні не зміниться, візьметься за мітлу особисто. Ще й заступників прихопить із собою. Та після такої акції, запевняє мер, комунальникам буде не солодко. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.